Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Porsche Cayenne. Автомобіль у нас дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, обладнаний трьохлітровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Автівка до нас приїхала із Сполучених Штатів з мінімальними пошкодженнями. Все виправлено по автомобілю. Пробіг даного автомобіля п'ятдесят вісім тисяч кілометрів, а ціна даного автомобіля сорок шість тисяч сто дев'яносто доларів. Ми маємо чудову лінзовану оптику, омивач фар, противотуманні фари, парктроніки передні, задні, повторювачі на дзеркалах, гума у нас дев'ятнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, безключовий доступ. Вікна у нас повністю всі потоновані, задня оптика без нарікань, має також автівочка камеру заднього огляду, сервопривід багажного відділення. Все працює, відкривається, жодних питань, нарікань немає. Далі, друзі, по салону нас зустрічає чудовий шкіряний салон біжевого кольору в чудовому та доглянутому стані. Дах у нас без нарікань, автівочка також обладнана люком, е, має підлокітник з підстаканниками для зручності задніх пасажирів. Потім, друзі, у нас е, повний електропакет, управління е, дзеркалами, електроскладання, підігрів дзеркал, музика Bose, електрорегулювання водійського сидіння, управління світлом, електроручник, мультифункціональне кермо з підрульовими ліпістками, мультимедіа, клімат-контроль двохзонний, е, AUX, Bluetooth, U S B, підігріви передніх сидінь та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один, також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.